Питання стосується керівника управління юстиції Волинської області, який балотується. Всього-навсього.
Я розумію.
Я просто предоставлю вам офіційні факти його злочинних дій. Розумієте? І прошу вас просто прослідкувати, поставити на контроль ту особу. Бо якщо, не дай Бог, ця особа стане начальником юстиції області, то я вам кажу, буде дуже великі неприємності. Багато постраждає добрих, хороших, мирних людей. Особа.
Давайте ми ознайомимося, добре?
Ну там є документ, я ставлю, навіть.
Ознайомимося, подивимося.
Зареєстрували за вихідним номером 248 21.08.2014. Обласне управління УМС. Хай розбирається. Ну, все, питань нема. Заява здана у міськвідділ, Луцький міський відділ УМС Волинської області, зареєстрована за вихідним номером 71 від 21.08.14. Будь ласка, зніміть штамп, підпис секретаря, все як має бути. Тут у вас в області зараз балотується на посаду начальника юстиції Карасюк Сергій Вікторович такий, який раніше працював у Любомльському райвідділі міліції оперуповноваженим. Хотів би от до вас звернутися, вручити документи. От, тут є матеріали по ньому. Людина зловживає службовим становищем на даний момент і раніше зловживала, будучи лейтенантом міліції оперуповноваженим, який наносив мені та багатьом жителям села Згорани та Любомльського району тілесні ушкодження, то просто нелюдь. Стріляв по людях, там є документи, повністю все зазначено, да.
Ти мені можеш казати, так?
Статті в газеті, повністю кореспондент неодноразово його висвітлював, його поведінку, його злочинні факти. Людина в мене вночі вивозила під пістолетом, під прицілом, заставляла підписати бумагу, що нібито я якусь жінку вбив. В мене кійками, дубинками била, вбивала. Та не тільки мене, всіх моїх знайомих, друзів з підлеглих сіл.
Угу.
Там є стаття про те, що він, будучи в стані алкогольного сп'яніння, маючи табельну зброю, стріляв по людях, людей повбивав. І хотілося б дуже просто, щоб таку людину не допустили до посади керівника юстиції області.
Якщо дійсно підтвердиться і підтверджуються ці всі речі, очевидно, не треба допустити. У нас сьогодні дуже багато, на жаль, таких моментів, коли старі кадри приходять знову і будуть керувати.
Будь ласка, прийміть міри, передайте моє звернення голові обласної адміністрації, не допускайте дану особу до таких керівних посад, бо людина є неадекватна і психічно хвора, всього-навсього. То бивший працівник міліції. Зараз до мене доходять коментарі, що він бере неодноразово хабарі тут в області.
Зараз хоче головою юстиції.
Так. Людина є неадекватна, він кажу, мене вночі вивозив в наручниках, все, приставляв пістолета до голови, заставляв підписати чисту бумагу. Там все офіційно, є документи, факти, описано все як має бути.
Іван Іванович, я голові доповім, передам це, тільки нюанс, який все-таки це під Міністерством юстиції.
Хай призначить чи управління юстиції, чи обласне УВД, чи прокуратура. Не знаю, який орган буде підпорядкований ті заяви на розгляд. Просто на предмет психічних захворювань, то людину хай просто перевірять. Бо то неможливо, коли, вибачте мене, в Любомлі стоїть приміщення, люди займаються ремонтом, він достає табельну зброю, будучи при виконанні службових обов'язків, в п'яному стані почав по людях стріляти. Добре, що збоку людина його заламала, не дала, побивав би людей. Уявляєте, тут є стаття в газеті вся повністю. І мене так само вивозили, та не тільки мене, багатьох людей. Куди таку людину допускати до керівних посад?
Ви по якому питанню?
По особистому.
Мені треба записати, по якому ви питанню представити вас.
Ага, Соколюк Олександр Леонідович, скажіть. Бувший начальник РВ Любомльського.
Ви можете заходити, але ви одні заходите.
Без преси?
Напроти кабінету. А чому?
А чому?
Я вам передаю те, що мені керівник сказав.
Добрий день.
Добрий день,
Можна?
Ну я ж попросив, що я буду спілкуватися, тим більше сказали Соколюк Олександр Мінович.
Сергій Вікторович.
А то мої друзі.
Ні, ну вибачте, друзі, не друзі.
То з преси.
Ні, я
І, по-перше, в
Хай тут буде.
перепрошую, бо...
мене і неприйомний день, це перше питання, да.
А, прийомний, так?
І по-друге, що я їду зараз у відрядження.
Ага. Ага.
І так як сказали, що Олександр Мінович, я думав, що зайде, я сказав би журналіст.
Ага, без журналістів.
Ну ні, ну не виходить, вибачте.
А якщо я прийшов, то значить понятно.
А чому ви не можете?
Да, це понятно.
А з журналістами ви можете
Так що
Ага.
поспілкуватись?
ні, не можу, бо я від'їжджаю.
А коли ми можемо поспілкуватись?
Все понятно.
Напевно, після завтра нарада в адміністрації буде, напевно, після.
А особисто на прийом можемо до вас прийти? Я це ж сам
Я подивлюся йому в очі.
Вівторок.
Я йому в очі подивлюся.
Можна, будь ласка, прийти?
Як він мене дубинкою вбивав.
Ніхто вас не вбивав, а це все.
А, не бив? А ти забув, як ти мене за столі підписав чисту бумагу, що я бабу вбив?
Та не було такого, про що ви розказуєте?
Забув? Ти забув, як ти мене виносив, вивозив з пушкою Машу Скібір?
І
Забув, як ти пістолетом, як ти мене виводив?
знаю, хто до вас приїхав і для чого це все робиться.
Ти забув? Ти убійця, понімаєш? Ти убійця. Ти не будеш робити керівником юстиції.
Я
Понімаєш?
А ніхто і не збирався ніким працювати.
Ти убійця. Таких убійць, як ти, не місце в юстиції, понімаєш?
Та почекайте, ну ви живий, здоровий, про що ви говорите?
Ти мене вивозив в наручниках, тут пістолетом з тросом. І що з цим тросиком?
Ну,
Забувся? Забувся?
те, що ви видумали, це дуже
А, видимо, да? Ну що ти тикаєш? Ходи поговоримо, ходи поспілкуємося. Що ти тикаєш? Ходи на пресу поговоримо.
просив би не хамити.
А, не хамити.
Бачиш як? Він тікає, він боїться навіть зі мною мені в очі подивитися. Отой катюга. Знімай, як він тікає. Як тікає. Знімай на відеокамеру, хай бачать всі. Хай всі бачать, що боїться навіть мені в очі подивитися. Отой того, отой убійця, який вбивав людей простих. Не тільки мене. Хай вся область бачить, хай керівник області бачить.
А чи могли б ми вас уточнити, в яке відрядження поїхав пан Карасюк? Сказав до вас звернутися.
Ну, на даний момент я коли, яка дата відрядження?
Щойно, буквально ми зайшли до нього в кабінет, він схопив свої речі і побіг, сказав, що він їде в відрядження. Ми просто хочемо побачити.
Ну, можливо, терміново його викликали, я поки ніякої інформації не можу вам сказати.
А документально також нічого.
Бо... Ще що?
Документально також немає ніяких не розпоряджень, нічого.
Ну, поки що немає.
Угу, тобто вам невідомо.
То робочий день ще не закінчився, якби.
Я звертався по інстанціях, тобто в обласну адміністрацію, в міський відділ, в обласну прокуратуру, де оставляв свої звернення офіційні стосовно Карасюка Сергія Вікторовича, його незаконних дій. Мені керівництво області пообіцяло тут заступники, бо так як з самим головою Гунчиком я не міг зустрітися, він був на нараді. Своє звернення я залишив його заступнику. Пообіцяли, що розберуться і по даному факту стосовно Карасюка приймуть і по всіх інших остальних працівниках міліції по їхніх зловживаннях рішення. Зайшовши в приймальню до його секретаря, вона запитала секретар, хто ви є. Я вимушений був назватися іменем Соколюк Олександр Мінович, бившим його начальником міліції, бо так він мене не прийняв би. Але попросив, щоб в кабінет зайшов я сам без преси. Ну, я вимушений був зайти зі своїми знайомими, з кореспондентами в кабінет. Побачивши мене, він різко поміняв лице своє, пізнав мене. Я хотів з ним поспілкуватися, почав зразу кричати, що я не хочу пресу бачити. Я казав, що зайшли тільки один, і Олександр Мінович прийшов. Побачивши мене, він зі мною зразу не хотів говорити, вийшов в коридор, почав тікати, почав казати, що він їде у відрядження, що йому нема коли. Не схотів зі мною говорити, бистренько вибіг на двір, сів в машину і почав тікати.
І чому він не захотів з вами спілкуватися?
Ну як може кат дивитися тій людині, яку він вбивав? Як? З якої він кров спускав? Як може катюга дивитися тій людині, яку він прив'язував до батареї, в наручниках, який приставляв до лоба пістолета? Ну як може людина, катюга, спілкуватися з тою жертвою? Він же думав, що я вже ж помер, чи мене нема вже живих, він думав, що я про нього забув.